Вітаю! Сьогодні ми розбираємося з концепцією, описаною в джерелі «Світло свідомості». Називається вона «Система єдиного світла» або О Л С.
Доброго дня, так, це цікава методика.
Вона пропонує, ну, гармонізувати свідомість через ритмічне вирівнювання. От наша задача сьогодні з'ясувати, як ця система використовує нашу, скажімо так, здатність до розпізнавання патернів.
І синхронізацію з ритмами, так, особливо тими, що пов'язані зі світлом.
Саме так. І як це все може покращити наш стан? От чи може звичайний, здавалося б, розклад дня стати інструментом для, ну, для ясності розуму, може навіть для духовного зростання?
Якщо він правильно структурований за певним принципом.
Угу. Подібним до природних циклів світла. Давайте спробуємо розібратися.
Давайте. Ну, в основі О Л С лежать, власне, дві фундаментальні речі про нас. По-перше, наш мозок, він просто машина для розпізнавання патернів. Ми постійно шукаємо якийсь порядок, структуру.
Це ж основа навчання адаптації.
Абсолютно. А по-друге, є хронобіологія. Наше тіло, воно ж функціонує за внутрішніми годинниками. Найвідоміший циркадний ритм.
День, ніч, сон, бадьорість.
Саме. І ці ритми, вони синхронізуються з зовнішніми сигналами. Їх називають цайтгебери. І найпотужніший з них – це, звісно, природний цикл світла й темряви. От сонячне світло, воно щодня налаштовує наш внутрішній годинник.
Тобто О Л С пропонує щось типу штучного, але осмисленого керівного світла для нашого розуму. Свій такий ритм.
Точно. Система використовує свій унікальний часовий патерн. І це не просто розклад, розумієте, це когнітивний цайтгебер.
Когнітивний цайтгебер. Цікаво звучить.
Так, цей ритм діє на розум приблизно так, як сонячне світло на наш біологічний годинник. Він дає структуру, дає щось, за що свідомість може, так би мовити, зачепитися, використовує нашу схильність шукати патерни.
І це, мабуть, і є те світло в назві системи. Структура, що освітлює шлях.
Власне, одна з граней так. Це структурований патерн, що направляє.
Добре, але чому саме ритм? Чому він такий важливий для свідомості?
Ну, дивіться, психологічно ритм і передбачуваність вони заспокоюють. Стимулюють дофамін, покращують увагу, самоконтроль. От О Л С можна уявити як таку собі мандалу в часі.
Мандалу в часі. Не просто набір дій.
Ні, це осмислена структура. І от тут, що цікаво, виникає ефект праймінгу. Тобто свідоме слідування цьому патерну протягом дня, воно ніби готує мозок, налаштовує його.
Як розминка перед тренуванням.
Дуже влучно. Наступні медитації завдяки цьому стають ефективнішими.
А сама практика – це медитації. Короткі,
Так, основа – це мікромедитація. Короткі сесії, наприклад, по п'ять хвилин. Але ключове – регулярні, вбудовані у цей ритмічний патерн дня.
Ну, про користь коротких регулярних медитацій ми знаємо.
Безумовно, наука це підтверджує: зниження стресу, кортизолу, покращення уваги, пам'яті, емоційного стану, навіть сну. Це все є.
Зрозуміло. Але тоді в чому ж унікальність саме O L S, якщо будь-які регулярні медитації корисні?
А унікальність у часі виконання. Справа не лише в тому, щоб медитувати, а в тому, коли це робити, відповідно до цього специфічного детермінованого патерну O L S.
Тобто сам патерн має значення.
Має. Він діє як ритмічний стимул для мозку. Є таке явище в нейронауці – нейронне захоплення. Або відповідь слідуванню частоті.
Захоплення – це як?
Ну, це коли мозкові хвилі починають синхронізуватися із зовнішнім ритмом. Уявіть, як ви слухаєте музику і мимоволі починаєте відбивати такт ногою. Щось подібне, але на рівні нейронів відбувається під впливом ритму O L S. Мозок ніби налаштовується на цю зовнішню частоту світлового патерну системи.
Синхронізація мозкових хвиль. Е, джерело ще наводить таку технічну аналогію. Щось про шифр.
Ага, є таке. Цікава метафора, щоб спробувати пояснити процес. Уявіть паттерн O L S як секретний ключ. Ну, ключовий потік.
Окей.
А ваші думки часто хаотичні, розсіяні – це як вихідне повідомлення, відкритий текст.
Угу.
А сам акт медитації у визначений час – це операція поєднання, яка використовує цей ключ. В криптографії є така операція XOR.
І що виходить?
А виходить більш впорядкований, ясний стан свідомості, шифротекст. Менше внутрішнього шуму, більше сигналу, якщо хочете.
Угу. Це вже значно глибше, ніж просто розслаблення. Джерело ж пише, що система може впливати навіть на наше відчуття «я».
Саме так. І це вже підводить нас до, скажімо так, вищих рівнів системи. Нейронаука пов'язує наше звичне відчуття себе, наш внутрішній діалог, оце постійне блукання думок, з мережею пасивного режиму роботи мозку, D M N.
Угу.
Точно, Default Mode Network. Це, умовно кажучи, нейронна мережа нашого автопілоту, нашого внутрішнього коментатора. І вона часто буває надмірно активною при тривозі, депресії, посилює фіксацію на собі.
І медитація може на це вплинути.
Так, це доведено. Медитація знижує активність D M N. А O L S, завдяки своїм регулярним сесіям за чітким патерном, пропонує такий систематичний спосіб тренувати мозок виходити з цього потоку думок.
Мета – зруйнувати «я»?
Ні-ні, в жодному разі. Скоріше зробити його більш гнучким, цілісним.
менш залежним від автоматичних реакцій та фіксацій.
І куди ж ведеться вирівнювання? Яка кінцева мета цього процесу за джерелом?
Ну, джерело описує найвищу мету як стан, який називається духовним просвітленням.
Просвітленням.
Так. І це розуміється як стан глибокого резонансу, гармонії між особистою свідомістю та чимось універсальним, фундаментальним паттерном чи полем, тим, що система називає єдиним світлом.
Чи є якісь, ну хоча б віддалені паралелі в наукових дослідженнях?
Певною мірою. Дослідження станів свідомості, що виходять за межі звичайного «я», їх називають трансцендентними станами. Фіксують зміни в мозку, наприклад, зниження активності в тім'яних частках.
А вони за що відповідають?
За розрізнення «я» та іншого світу, грубо кажучи. Коли їх активність знижується, може виникати відчуття єдності, розмиття меж. O L S, власне, пропонується як шлях особистої практики, дисциплінованого налаштування на цей універсальний паттерн, на це єдине світло, використовуючи ритм системи як, ну, як камертон.
Тобто це спосіб знайти внутрішній порядок, внутрішнє світло.
Можливо, особливо, знаєте, в часи зовнішнього хаосу та невизначеності, знайти опору в ритмі, синхронізуватися з чимось більшим.
Отже, підсумуємо. Система єдиного світла – це, по суті, підхід, який використовує силу ритму і осмисленого патерну, такого собі керівного світла.
Через регулярні мікромедитації.
Так, мета – досягти внутрішньої когерентності, спокою і в кінцевому підсумку вирівняти свідомість з тим, що джерело описує як універсальну гармонію або єдине світло.
Саме так. І от, можливо, наостанок така думка для роздумів. А чи може свідоме структурування нашого часу за допомогою такого значущого ритму, як в O L S, чи може це не просто покращити наш ментальний стан, а фундаментально змінити наш зв'язок з реальністю, наблизити нас до стану, ну, резонансної гармонії зі світом і з тим самим універсальним світлом?
А щось більше.